Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один багач був чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях весь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало багато зо столу, і пси приходили й лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю ще п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них хто прийде з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Та сталося так, що помер убогий, і ангели його понесли на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. Дорогі браті і сестри, цю Євангелію, цю притчу ми чуємо фактично як мінімум раз у році. І здається, що ми вже все знаємо, але як то достосувати, чи як це використовувати ці слова, що говорить Христос до нас? У нас в серці є така завжди спокуса, що якщо би Господь всім дав одинаково, ну, одинаковий дім, одинакову там квартиру, чи хату, чи, чи машину, чи статки, чи, допустимо, так здати всім нам одинаково, кожному по мільйону долярів. Воно ж буде справедливо. І ми думаємо, що якщо ми кожен будемо мати по мільйон долярів, ми будемо щасливі.
То шкода, що не можна перевірити. Але якщо так аналізуючи йти далі, то ми би відразу не рахували свої доляри. Знаєте, ну ми дали там, йде тут перекриваємо дах, ну треба дати, там ми отримали мільйон, ну, то дамо там десять тисяч долярів на дах, може ще на щось до церкви. І що? І відразу дивимося, чи дають сусіди. Ну, може не сусіди, бо вони не ходять до церкви, але чи ті, що тут церкві дали. Ти скільки дав? А ти скільки дав? А ти скільки дав? І поїхало. Так що ми з того щастя отримуємо дуже багато нещастя. То вже також інша ситуація, вже більш практична. За комунізму хотіли, щоб всі мали одинаково, щоб всі були рівні. І тут ще багато людей, які пам'ятають ту рівність. Були рівні і були ще рівніші. Ті, які там були наверху, то дійсно жили як, як, ну, як, трошки як люди, а ми жили як в інкубаторі. Знаєте, всі так ходили одинаково, одягалися, бігли, бігли бігом, щоб в тому магазині. Я ще то пам'ятаю, як то, як то було небагато, але так як дитина пам'ятаю то щастя. Сьогоднішня Євангелія, сьогоднішня ця притча, де говорить Христос, Він багато дає відповідей, чого так є всі люди різні, і чого люди всі мають по-різному, і як то використовувати це. І бачимо, що цей чоловік, то, бо тут немає серед нас таких, щоб там одягалися в кармазин, вісон, то навіть, може, ми і не знаємо, що то таке є. Одним словом, то така одіж, яку собі могли дозволити тільки царі. І то кожен день. Що не собі ви там ходите, як то ми сьогодні з татом ще спілкувалися, і каже, то якщо у старшого чоловіка є костюм до неділі, до церкви, на службу Божу, то він в тому костюмі може ходити сорок років. І то трохи не про нас, правда? Чи так само про цього чоловіка, цього Лазаря, який міг задовольнитися, дорогі браті і сестри, тим, що впало з того, з того столу, того багача, і ще міг задовольнитися тими псами, які приходили і лизали ті його рани, ті струпи, бо тіло вже фактично таке враження, що воно було все в тому. І оце ім'я, каже Христос, що він називається Лазар, то той, який сподівається на Божу потіху. У нього немає вже на кого сподіватися. І виявляється, що тя, та потіха приходить. Він чекає, поки смерть, смерть виявляється, для нього є дарунком. А для того багача смерть то є, виявляється, що то вже кінець, кінець того всього життя. І виявляється, що багач бачив того Лазаря. У житті він його не бачив. А коли він став терпіти, страждати ті болі, тоді він здалека побачив того Лазаря і просить, щоб він послужив йому. То якщо він в цьому житті його не знав, то як він може до нього звертатися? Але йому було байдуже, ну то лежить, бо то нараз є так, що віримо нараз, що людину покарали за її гріхи, то хай воно так і буде, хай людина там терпить. Але Авраам дуже гарно йому пояснює.
Він отримав те тут, у цьому світі. Він отримав це суто для себе. Виявляється, що його допомога була під його воротами. Коли би він заопікувався тим чоловіком, і тому так якось є в житті, що Господь дає різноманітні дари, різноманітні таланти, аби ми один одному своїми талантами послужили. Бо, виявляється, Лазар нічого не мав, але він мав велику нагоду для, для того багача, що він йому послужив, от тим Лазар йому дає то те добро, що він має нагоду для нього послужити, за, зробити цей добрий вчинок. Тут таке в нашій голові ніколи не вкладається. Та взагалі добрі вчинки, вони ніколи не вигідні. Чому ми нараз ображаємося то на своїх рідних, чи на, там, на своїх сусідів, чи на щось. Ми комусь зробили якийсь добрий вчинок, і ми чекаємо, щоб нам віддали. І то віддали так, як ми собі думаємо. А це, це не безкорисливий вчинок, це користолюбний вчинок. І тому ми ображаємося, ми прораховуємо. Тоді краще таких вчинків не робити. Вони не мають ніякої вартості. Робимо тільки тому, що Господь дав мені життя, дав мені таланти. І як то, бо пізніше бачимо, той чоловік розуміє свою помилку і хоче подбати за своїх братів і каже, щоб він послав туди когось з мертвих, щоб їх повідомити, що то, то є, є вічне життя, і, і кожен отримує за, за своїм життям. А він каже, мають Мойсея і пророків, хай їх слухають. А він каже, ні, ні, то каже, якщо хтось з мертвих, то тоді вони його послухають. А виявляється, що Мойсея і пророків було достатньо для того, щоб слухати. То тим Мойсеєм і тими пророками це є Христос. Той Мойсей, який прийде в цей світ, той справжній Мойсей, який дасть той закон, він, будучи тим багачем у небі, маючи все потрібне в тому царстві, сходить і стається тим найбіднішим, тим таким, можна сказати, як Лазарем, так, і починає служити нам. Бо ніхто би не хотів, знаєте, бути царською дитиною, народитися в якихось, знаєте, бідних таких тих стайнях, не стайнях, печерах, не печерах, де там були найбідніші. Такі на маргінесі люди. От навіть вважали тих пастухів, що вони такі, знаєте, вони ні на службу не ходять, нікуди, вони от тільки тільки пасуть там вівця, таке о. То, то вони, знаєте, це, а на маргінесі народжується Христос. Так само в нашому житті, якщо уважно подивитися, Господь до нас не раз промовляє на такі ситуації, які ми не звертаємо на них увагу. Ми якось так бо зайняті цими справами, а то треба попросити Господа ласки, щоб, можливо, то я ще маю бути руками для тої людини, або та людина дає мені можливість отой той вчинок безкорисливий зробити. Тому ми сьогодні роздумуємо над цими речами, не маємо ми якихось великих багатих статків, але найцінніше це, напевне, це наше життя, найцінніше це ті можливості, які ми маємо, і потребуємо мудрості в Бога попросити, як то не пройти мимо, чи як то послужити. І то не раз починається все з дому. Якось зараз ми всі один від одного вимагаємо, знаєте, вимагаємо, але чи служимо, чи турбуємося одне про одного. Ці наші недоліки, ті всі недосконалості, ті всі струпи, ті, того гріха, все нараз воно так прикриває. І також вчимося від цього Лазаря от сподіватися на Бога, просити в нього ласки, як то послужити своїм життям, послужити для своїх рідних.
І вміти приймати те служіння. Бо то нараз дивимося, діти, вони такі все вимагають, все вимагають, але вони ще вміють дати. І їм про це треба якось і вміти то прийняти від них. Я одного разу сповідав сповідальниці, вже нікого немає, там бігла така мала дитина. Звідки вона взяла ті квіти, такі нарвала. А там ще така була книжечка проти контрацептивів. І там була дитина на тій книжечці, і там було написано, що це найбільший дарунок у житті. То вона ту книжечку бере та й бере ті квіти, та йде мені так дає, так дає. То шкода, що так не можна було зробити з боку фотографії. І виявляється, що кожен може дати і вміє приймати. Тільки ми завжди боремося, знаєте, між тим користолюбством і безкорисливістю. І є дуже така велика різниця, що користолюбність, то ми робимо за когось, та людина могла сама зробити. Не треба. А от безкорисливість – це коли людина просить нас про допомогу і не може це сама зробити, і нараз вона нервує нас, та людина. А ми, Боже, благослови, щоб зараз послужити, не робити за неї роботу. То нараз, особливо нараз з дітьми домашнє завдання робити. Так цікаво тепер є, знаєте, я не знав, що <laughs> батьків покарано, щоб ті, що колись батьки не робили в школі домашнє завдання, то вони тепер роблять домашнє завдання. Бачу, тут є багато таких покараних. Так само дідусь з бабусею, які були нечемні, то Святий Миколай їм приніс внуків на, на, на Святого Миколая, на Різдвяні свята. То так жартуючи, але життя дуже швидко проминає, і ми дивимося, чим ми зайняті. Знаєте, ми нараз багато зайняті тим хаосом, гармидером. Сьогоднішня Євангелія наново нас запрошує вчитися ділитися. І ми без, без Божих заповідей, так як Христос, от Він входить в це життя і учнів, чому? Вони дивилися на нього, і вони спочатку дивилися про ті політичні речі, поки вони не пережили смерть і воскресіння Христа. У них багато чого помінялося. Також в нашому житті нараз треба пережити, знаєте, таку смерть того Бога фальшивого, якого ми собі вигадали, який має задовольнити всі наші ці всі прохання і потреби, а він навпаки, він нас запрошує, сам служить нам і запрошує нас, щоб ми брали участь у цьому. Бо Царство Боже – це що це таке? Це царство служіння, не користолюбства, це царство служіння. Чи є це просто? Не є просто. Своїми силами ми це не можемо зробити. Одне, що ми можемо пізнавати Боже Слово, просити Бога благодаті, як то послужити як чоловік, як батько, як син, чи як дружина, чи як донька, як мати, чи так само діти дорогі. То нараз корисно так відкласти тихенько телефон і так несподівано прийти і маму обняти, чи там поцілювати. І то, напевне, буде найкраще, що буде. А мами тільки сердяться, бо того нема, вони там всі в телефонах сидять. Бо вони розуміють, що якби не так мало би бути, але як тоді зробити? А ви теж, батьки, не бійтеся, так прийти то сонечко, поцьомати і, і взяти там картоплю почистити. Чистити картоплю, діти?
Нема чесних. Тут тільки маленькі такі. Це ми так беремо. І від малого треба, дорогі батьки, а ми до підліткового часу сидити, ще встигнеш, сидиш, ще добре, ще це його. А вони потім, коли підлітками виростають, вони не розуміють, що від них хочуть. Де то та мама, яку все зробить, яка ця тепер тільки постійно вона якась така незадоволена, якась сердита, чи тато такий. А то від маленького треба запрошувати. І спільне, що об'єднує сім'ю, це завжди вечеря. Щоб разом зготувати, разом потім посуд помити, подякувати один одному, потім йти разом помолитися, подякувати за день, почитати щось такого і лягати спати. Тому, дорогі браті і сестри, ми не є ні багачем, ні Лазарем, але є, маємо дуже багато здібностей, дуже багато талантів і потребуємо Божої благодаті, щоб це розпізнавати, як послужити один для одного. І це все починається з сім'ї, потім воно мало би переходити тихенько на роботу, бо зараз немає ми такого можливості, що вже суспільство нам допомагає. Ми ще не вилізли з того комунізму, де ми були постійно в страхах, постійно в таких, як кажуть, незрозумілих ситуаціях. І це ще треба теж перехворіти, щоб вийти звідти з того такого стану, оцієї хвороби, яка називається жадність. А жадність боїться вдячності. Жадність боїться турботи, жадність боїться поділитися. І то здається, що не скільки я маю хліба, а скільки я тим хлібом поділився, чи не скільки я маю того життя, чи я прожив вісімдесят років, чи, чи двадцять, чи, але чи ділився цим життям. Дякував Богу і ділився, просив благословення. Тому так само ми на цій божественній літургії, то, напевне, треба Бога перепросити, що як ми якось там нараз, ну, були байдужими або якось так зайняті тими справами, що не побачили тих можливостей. Але є, що ми живемо. Поки ми йдемо цим життям, то ми ще маємо можливість турбуватися, ділитися, приймати цю турботу від інших. А вже стає, коли стаємо перед Господом Богом, то вже цей час закінчується на цій, на цій землі. Просімо про ці дари і в особливий спосіб просімо за наших воїнів. Особливо, в особливий спосіб просімо за тих, які зараз, от так як ті Лазарі, вони п'ють отруту цієї війни. І то навіть цікаво так, кожного воїна, кого, якого дивишся на фронті, то він має якусь там живність, чи то котика, чи то песика. Тобто кіт підбігає і не каже, якщо ти мені даш їсти, я тебе буду любити. Один чоловік розказував, каже, ви знаєте, отче, я мав таку ситуацію, каже, я зрозумів, що пес мене більше любить, ніж жінка. А каже, а як ви, каже, перевірили? То я взяв, каже, жінку в гаражі закрив разом з псом на півдня. То я коли відкрив той гараж, то мене пес так облизував, так мене пестився, а жінка мене хотіла вбити. Ну, та я думаю, що мене якби закрили в гаражі на півдня, то я би теж, напевне, не, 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 не був як песик. Але щось є, знаєте, в, в тих тваринках щось таке, знаєте, ні, вони бояться, коли їх там дадуть їм по одному спеціальному місці, але все одно, знаєте, це така безпосередність. І ми нараз втрачаємо, коли ми якось зайняті і, і озлоблюємося. Тому просимо Бога, щоб вертав нам ту первісну ревність, чи первісну таку синівську ту любов. А то коли, то коли ми Слухаємо Слово Боже і дивимося, що Господь навпаки перестерігає багато речей, що ми, поки живемо в цьому житті, ми маємо дуже великий потенціал. І здається, що у нас немає ніякого потенціалу, а виявляється, що є дуже багато. Тому навіть сьогодні прийти, хто не встиг сьогодні на службу Божу, то навіть тих їх там поцьомати домашніх, не сповідати їх, не, не там ще, ще щось там не робити з ними, але Господь теж на них чекає. І віра – це відповідь. Це ми відповідаємо на, на Боже запрошення, от оцей Мойсей і пророки, тобто це є його пропозиція, як увійти до Царства, Царства Божого. Слава Ісусу Христу!